Патрон, а ти що тут ждеш?
Морозиво.
Морозиво жде? Пошли.
Я типа зараз
Щось тут у вас темно. Включай світ.
Слава Україні!
Ух ти, моя красунька, героям слава. Так що, друзі, всім доброго дня ще раз. Слава Україні.
дівчата позакидаю.
Поки з Лесією Петрівною поїхали ми, мотнулися на нову пошту, відправили посилочки нашим підписникам, вони ще не знають про них, але я думаю, прийдуть, їм буде приємно. От. І поки там каталися, подзвонив мені один із моїх підписників і каже, там я передав вашим дівчатам подарунок, хлопці завезуть, хай зустрінуть. Ну, поки ми з мамою їздили, то дівчата отримали, мама вже.
Я ж теж дівчинка.
Да, так що, дівчата, що там у нас є? А ну,
Тут у нас ріжки. Отут перша така кислой, і там іще один.
ух ти! А що це таке ріжки? Як їх? Ти їх витягуєш, да?
Ти так їх зараз я витягну.
Ну, воно мороженое тобі, набирай собі скільки хочеш.
Ось отакий ріжок грудь, та й тоді там.
Ага. І це можна з цієї палки, чи це?
Ні!
А ну розказуй.
Ну тут є такі шоколадна така і є така біла.
Так.
Таких чотири палки.
І там ящик.
А тут ящик білого мороженого.
Хо-хо-хо! А що це? Це пломбір такий, як батько Льва. Морозиво з комбінованим складом сировини. 100% морозиво. Клас. Я таке люблю.
Воно вже стигло.
А це що ще за морозиво?
А це ще Міленіум Вері Пері таке мороженое. Це Надя таке любить і я люблю.
Ух ти, класне. Ну, ми, звісно, все не з'їмо. Я думаю, що ми поділимося, є нам кому завести.
Ми поділимося. О, 5 кілограмів написано.
5 кілограм морожена. А ти знаєш, хто це передав? Це передав дядя Славік із Згуровки. Та там, де живе, ну, рядом, де Красна Згуровка, де ви їздили. От там дядько є один живе, так що можеш подякувати дядькові.
Дякую.
Дядя Славік. Так що, дядя Славік, ми вам дякуємо. Дядя Славік просто мені подзвонив і каже, я хочу зробити дівчаткам приємно за те, що вони роблять і допомагають Збройним силам України. Хочу зробити для них сюрприз. От, і передав йому таку купу морозива. Віолетка воно замітає, хазяєчка. Надюшки просто не...
Сережа, трактор заїхав.
Да, трактор заїхав, так що, друзі, Надюшка у нас трішечки приболіла, то Віруська, це Надюшка. Так що, бачила?
Надюшка теж бачила.
Так що, дядь Славік, дякуємо тобі, це мій підписник, дякую тобі велике, круто. Ну, ми розділимо, я думаю, завеземо одній жінці, куди ми їздимо. Ну, я думаю, не буду казати, тому що це теж буде сюрприз. Ми з дівчатами поїдемо, і там у неї завжди багато дітей. І ми поділимося цим всім ділом. Так що погнав я, бо приїхав трактор.
Ми можемо один ярус їм дати, один нам залишити.
Правильно, от так і буде. Все, батько погнав, бо десь приїхав трактор. Так що, друзі, приїхали дрова, виписав.
<coughs> Ще один прицеп. Навіщо мені скільки багато дрів? Ну, по-перше, якщо багато, ми їх використовуємо. По-друге, є в мене товариш, дядя Ваня Шевченко. Це мій товариш, і він служив в 66-й бригаді, і в нього там проблеми із здоров'ям зараз, і він не може фізично, ну, це все діло зараз навіть організувати. Я вирішив виписати дрів, ті свої поріжу, йому завезу по свободки до зими. Ну, а ці будуть нам, так сказати, запас, він лишнім не буває. Так що, друзі, процесик розгрузки лісовоза заснімемо. Все той же самий водій. По накладній я проплатив, не пам'ятаю, там 12 тисяч з лишнім. От, у нас тут йде тверда порода, в переміжку йде в'яз і йде дубок. Так що, ну так, я не знаю, 7 з лишнім кубів. Зараз просто не готовий відповісти. Хоч у мене є накладна в іншому телефоні. Зараз зайду і подивлюся. Так що сюрпризи. Морожено привезли, дрова привезли. Так що працює маніпулятор. 2 по 4 на 4, це ж 8 на 8. Включається повний привод і на ті колеса, які знаходяться на прицепі від вала отбору потужності. От. Ну а я там вже теж вже трохи нарубали воно дрів. От, перерубаємо, потім хлопцям з села я дав трохи попрацювати, жнивують, дрова возять. От, то, кажу, дрова возять, зерно возять. І попрошу, ну потім візьму, вже під осінь перевезу. Так, знайшов я ТТН-ку. Ай. Ще якби ж я бачив щось. 12 161. Не знаю, видно в телефоні, ні. Ось, платіжка була. Ціна з ПДВ, ціна без ПДВ. Вартість, кількість кубів 7 239. Так що так, працюємо. Зараз мотнемося з цієї сторони глянемо. Ну, а це поперерізав мені підписчик отаку акаційку тоненьку. Ну, це є організації, які чистять дороги і отаке хлам. Ну, не як хлам, це акація. Хтось там кричить медонос, але над дорогою, як воно росте, як сірники, то ми його порізали, перебереться, тоненьке рубатися не буде, а товстіше перерубаємо. Так що наш колун очікує Роботи я сьогодні трохи там поперекидав. Тоненьке підкидав ось під клійонку вже сразу. О, щоб його не рубати, отаке воно там видно чи ні. А це ще поколимо, дай цього. Ну, дощ не дає. Так що дощик не дає. По гідроколону циліндр НШ-50. Розпределитель, ну це трьохконтурний старий, там на черметі, коли Санька я його знайшов. Один контур задіяний, розширительний бачок і мотор 5,5 кВт, 1500, але він перемотаний. Він слабенький, щось стає. Так що, ну отак. Працюємо по-тихому. Отак, сірнички, клац, клац, клац. Так можна за голову, за шию. Раз, хто не слухається. І все буде добре. Ну, то трохи в'яза, чи берез, чи як воно. Зложимо його окремо. Хай собі буде. От, по біркам там грамотні мені розказували, що на дрова треба бірка на кожний дрючок. Ні. Іде на трактор одна бірка, тобто на одну виписку. Написали ми заяву, та місяця, мабуть, два назад. Ну, є момент, трішечки привезли. МТЗ 82-1, передня резина нова. На прицепі теж така цікава. Ой, оце увеличив, капець. <coughs> А небо затягнуло. А акація лежить. Ну, акація буде лежати 100 год. Вже лежить, мабуть, років 4. Вже, мабуть, буде. Вона лишня не буде, вона не пропадає. Спочатку використаємо ці сірнички. От. Тут дрова накриті. Ну, тут вже, я думаю, на зиму мені хватить, під навісу немає. Ну, а ті переріжемо, також переколимо.
Гримить. Да, та щоб я сів, я б день би розгружав на тих речагах. Кожний стає асом у своїй справі.
Так що, друзі, моцнувся <clears throat> у Петровни стирив кусок сальця Шелудьківського в подяку водієві, що гарненько розгрузив. Ну, отак. І якраз останній штрих. Зараз розпишемося в накладні, заберемо ТТН-ку і на цьому все. І отак у нас дрова вже вдома. Так що залишилося знайти час порізати, порубати і потім вже, я думаю, дяді Вані якусь машинку чи дві завезу. Так що так, працюємо по-тихому, не напрягаємося в різних напрямках. Зима прийде, вона не спросить. Ну все. Так що, друзі, все, сало віддали, ТТНочку забрали. О, так що получився такий у нас відосик. Якраз дала можливість погода нам розгрузитися. Такі хороші дрова. Та дрів поганих не буває. Хтось скаже дорого, хтось скаже мало, хтось скаже немає цієї кубатури. А я вам скажу, добре, що воно є. І поїхав, написав заяву і чекаєш, якщо є рубка, якщо є наряд лежить, то потім виписали, проплатили, да й забрали. Можна з доставкою, можна з самовивозом. Ну, в мене ще часу немає, діла ще віддав. Здоров'я теж як такового вагон немає вже, да й нема з ким працювати. Всі мої хлопці, знайомі, друзі, боронять нашу неньку Україну. А гримить капець, капець. Так що, друзі, на днях буде ще одна машинка, вже в 115-ту бригаду. От. Працюємо ми в цьому напрямку. На 58-му хлопці ще не забрали, вони знаходяться на ППД. От, вона їм поки там не потрібна. І казав, як вже будуть видвигатися, потім вже заберуть або я віджену. Це ця, що після ремонту. Так що на цьому все, тракторець погнав, закриваємо ворота і працюємо далі. Так що все, всіх благ, всім миру, друзі, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока, пока, пока. До скорої зустрічі. Все буде Україна.